Я вдячний Богу за ще одну можливість, яку Він нам сьогодні дає для роздумів, і хотів би з вами разом поговорити на такі два напрямки, як пристосовування чи перетворення. Про це говорить апостол Павло, дванадцятий розділ Римлянам. І не пристосовуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа. Отже, пізнати волю Бога ми зможемо тільки тоді, коли будемо змінюватися, але не пристосовуватися. Що значать ці два терміни? Пристосовуватися – це той момент, коли організм пристосовується до холодного клімату. Нам знайома ця ситуація. Це той момент, коли ми пристосовуємось, наприклад, до нового верстата. Ми пізнаємо, що це є, як він працює, ми його осваюємо і далі на ньому працюємо. Пристосовуємось до нових обставин. Але ось наступний пункт мене дещо стривожив. Маскуючи свою ворожість, приховуючи свої справжні погляди та звички. Отже, людина може сьогодні пристосовуватись до певних умов життя. Може приховувати свої погляди, смаки, звички, жити таким прихованим життям. Це є дуже небезпечно. Але що означає змінитися? Перетворитися в щось інше або в когось іншого. Перемінитися на краще, тобто стати таким, як треба. Зазнати корінної зміни. Мені дуже подобається цей термін, коли людина е, зазнає корінних змін, повністю змінюється, змінюється його вид якості з одного в інший. Це є теж дуже важливо. Після гріхопадіння е, в кожної людини з'явилася така е, функція, як обирати найлегше або вміти пристосовуватися до певних обставин. Головним критерієм це, щоби був в мене добробут, достаток, слава та інше. І зовсім не важливо, яким чином це досягається. Згадаємо шлях, яким бажав отримати небесні дари Симон е, Чаклун, який прийшов до апостолів, дав їм гроші і каже: ось, візьміть ці гроші, а дайте мені ті самі можливості, які є у вас. Що йому відповідає на це Петро? Нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти подумав набути дар Божий за гроші. В Бога так це не буває. Для Симона не було важливим, яким чином буде досягнуто ці дари. Головне, щоб ці дари були в нього.
Сьогодні люди не бажають робити зміни в своєму житті. Вони бажають проживати своїм життям, мати свої погляди, мати свої звички, своє харчування, свій одяг, свій напрямок в житті. Але в той самий момент, щоб Господь їх благословляв. Чи можливо так? Давайте згадаємо тих біблійних героїв, які дійсно ні перед чим не зупинялися, але вони йшли далі, не пристосовувалися, але були стійкими навіть перед загрозою смерті, такі як Даниїл та його друзі. Адже можна було сказати, ну, я тут не по своїй волі, і ми все змінимо потім, коли це все закінчиться. Але ні, вони не пристосувалися, але обрали смерть через спалення, тільки щоб не поклонитися боввану. Так само і Йосип міг сказати щось інше, коли була в нього спокуса і загроза смерті. Але його принцип життя це був, як же я міг би вчинити таке велике зло і згрішити перед Богом? А який шлях для нас більше підходить, друзі? Давайте кожний подумаємо над цим питанням. Шлях пристосовування та маскування чи змін та перетворень? Що обираємо ми? Що обираю я? Що для мене легше, а що є краще? Кожен сьогодні може дати відповідь на це питання своїм життям. Але апостол Павло закликає ось до чого. Ви не так пізнали Христа, щоб пристосовуватися. Якщо ви про нього чули і навчилися, то що потрібно? Відкинути старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості та святості. І апостол Павло, він говорить щось подібне і каже, отже, хто в Христі, той творіння нове. Давнє минуло, ось постало все нове. Дорогі слухачі Слова Божого, якщо сьогодні не відбудеться перетворення, а буде тільки пристосовування, то нового творіння не буде. Амінь.